242 дні вони тримали блокаду Донецького аеропорту. Там українські воїни пройшли крізь справжнє пекло війни. В безжальні 30-градусні морози, холодні й голодні, вони не скорилися ворогу, вистояли. Та незламність духу не врятувала життя. 20 січня, рівно рік тому, внаслідок підриву терміналу ДАП пішли у вічність 50 мужніх захисників, які відстоювали цей плацдарм до останнього подиху. Ці дні у столиці присвятили саме їм. У Центральному будинку офіцерів пам'ять кіборгів вшановували разом з їхніми родинами. А розділити біль втрати та гордість за нескорених синів батьківщини приїздили з різних куточків країни.
Очень тяжело переживать то, что происходит в стране. Мне очень больно за ситуацию, которая сложилась. Я сама из Донецкой области, и мне просто горько смотреть, что так произошло в нашей стране. И я хочу прочитать сейчас, можно, стихотворение, которое как бы... И вы поймете, <laughs> почему стихи являются как бы, помогают мне жить в этот момент сейчас. Ми їхали разом в поїзді. Я на свято, ви на війну. Було гірко і болісно відчувати реальність ту. За святковим столом зібрались ті, які там жили. Думками до вас зверталась, якби ви себе вберегли. Музики весело грали, в келихах грало вино, сльози глаза застилали. Я чула голос його, не хочу туди повертатись. За вікном падав білий сніг. Синку, благаю тебе, як мати, якби ти себе зберіг. Тепер кожен день молюся, як рідна матуся твоя. Матусі казав, повернуся. Залишилась дома сім'я, синок та маленька донечка. Війна підказала ім'я. Назвали її Вікторія. Батальйон вибирав ім'я. Перемоги нестерпно чекати, а поки з болем живу. Їхала я на свято, виїхали на війну.
Вечір пам'яті легендарних кіборгів започаткували насамперед родини загиблих героїв. Підтримали їх у цьому і благодійні фонди, і громадські організації.
Ми, як громадськість, підтримали цю ініціативу задля вшанування пам'яті цих героїв, які до останнього трималися на Донецькому летовищі. Також ми хочемо виступити з ініціативою, звернутися до президента, до уряду, щоб 20 січня визнати Всеукраїнським днем пам'яті героїв-кіборгів, захисників Донецького аеропорту.
У залі згадували, як все починалось та тривало до останнього дня в розбитому вщент терміналі. Родинам військовослужбовців вручали нагороди. Атмосферу в цьому приміщенні передати непросто. Самі кіборги, які все ж зуміли вижити, своїх сліз та переживань не приховували.
Дуже важкий день, мабуть.
В подальшому буде, мабуть, самий тяжкий день в моїй подальшій житті, в житті моєму, розумієте, то цей день. День не з приємних. Тому що ще багато, ну, ми не знали, що ще люди, тобто пацани наші, ті, що з нами були, вже тільки побачив на фотографіях, що і вони загинули.
Цим вечором не завершуються заходи з вшанування пам'яті легендарних кіборгів. 22 січня на Михайлівській площі Києва організатори планують зібрати усіх героїв, які мужньо відстоювали Донецький аеропорт, і віддати їм шану за подвиг.
Просто памятник надо поставить. Не меньше, чем Родина-мать, что стоит, понимаете? Чтобы люди видели и помнили всю жизнь. Потому что, по большому счету, перелом войны произошел там, понимаете? Они поняли, что если там, на Востоке, мы так за страну бьемся, то дальше им делать нечего здесь точно, понимаете?
Мар'яна Маркевич, Євгеній Солодовнік, «Час Че».